Хто такі інтерсекс-люди? Ось відповіді на 5 найчастіших питань.
Інтерсекс? Вперше чую це слово.
Нашу стать визначають багато ознак на рівні хромосом, гонад, гормонів, фізіології тощо. Але у деяких людей можуть бути і чоловічі, і жіночі ознаки. Найчастіше це непомітно, і тільки сама людина про це знає, але може і не знати, поки не пройде медичне дослідження.
Ці люди гермафродити?
Запам'ятай, це слово некоректне. Гермафродити – це термін із біології, який позначає істоту, яка має дві статеві системи і може себе запліднювати. Інтерсекс-люди цього робити не можуть. Тому говори правильно – інтерсекс-людина.
Це якось лікується?
Найчастіше інтерсекс-люди не потребують жодного лікування, але по всьому світу проводяться так звані операції із хірургічним втручанням. Вони дуже небезпечні.
Але що робити з немовлям?
Діти повинні вирости і самі прийняти рішення щодо свого тіла. Якщо зробити втручання, то дитина може отримати фізичну або психологічну травму.
А як це відображається на їхній сексуальності?
Інтерсекс-люди можуть бути гетеросексуальними, бісексуальними, гомосексуальними або асексуальними. Ось як все просто. Поділись цим відео, нехай ще більше людей дізнаються цю інфу.